Всім привіт! Мене звати Андрій, я один з співвласників компанії polmall. У дві тисячі вісімнадцятому році ми вирішили запустити інтернет-магазин по продажу покриття для підлоги. Ми розуміли, що нам потрібна компанія, команда людей, які будуть займатися просуванням сайту, також настроювати Google рекламу. Серед всіх кандидатів, з якими ми спілкувалися, ми зупинилися на компанії marketing.link. Поговоривши з Миколою, він нам досить доступно пояснив, як відбуваються ці процеси, як формуються бюджети, для чого ми це взагалі робимо і куди ми будемо йти, і в кінцевому випадку до, до чого ми дійдемо. Ну, у дві тисячі вісімнадцятому році вже в травні ми запустили успішно інтернет-магазин, продажі пішли практично з першого дня. За перший рік в органічному трафіку вже було одна тисяча людей, протягом вісімнадцяти місяців ми мали вже три тисячі, і на сьогоднішній день, за останній рік, ми збільшили органічний трафік більше як в два рази. Команда досить ініціативна, часто пропонують якісь нові канали продажів, на що ми також звертаємо увагу і часто прислуховуємося до їхніх порад. Одним з прикладів це було, ми не дуже сильно вірили в Google Shopping, але коли ми її запустили цю рекламну акцію, вона показала і свою результативність, за що вдячні і Миколі, і команді, що нам це порадили. Також за допомогою їх порад ми дослухалися, як краще можна обробляти замовлення, як краще дивитися на аналітику, обробка самих телефонних дзвінків. Ми рекомендували своїм друзям і знайомим, які також успішно співпрацюють з компанією. Обравши компанію marketing.link, ви оберете стратегію він-він. Рекомендуємо і всім здоров'я і хороших нових проєктів.